Яка страва італійської кухні є найбільш фальсифікованою за кордоном? Хто і коли цю їжу придумав та чи потрібно додавати у неї вершки? Навіть серед італійських кухарів ходять декілька версій появи карбонари, і єдиної думки немає і досі. Донедавна було заведено розповідати стару і добру історію, що це традиційна їжа скромних і працьовитих вугільників карбонаї. Звідси нібито і назва карбонара. Шахтарі ще в давні часи готували собі спагетті з сирими яйцями, в'яленими свинячими щічками гуанчале і густо посипали страву меленим чорним перцем, схожим на вугільний пил. Але італійські дослідники розвінчали цей міф. Найавторитетніший гастрономічний гід Італії Гамбреро Россо віднайшов реальну історію появи карбонари. І хто б міг подумати, вона пов'язана з американськими солдатами. За словами Россо, винайшли страву не так давно, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ішла Друга світова війна, і в італійського населення були величезні проблеми з продуктами. Солдати Сполучених Штатів Америки, які щойно звільнили землі Італії, роздавали місцевим жителям продукти зі своїх запасів. Серед них був бекон і яєчний порошок. Один із італійських кухарів спробував з'єднати їх зі спагетті та тертим сиром. Так на світ і з'явилася страва спагетті а-ла карбонара. Дослідники стверджують, що у продуктових запасах американської армії вершків не було, тому в оригінальному рецепті їх і немає. Сьогодні ж варіації приготування карбонари налічуються з десяток. Саме через додавання вершків в інших країнах вважається, що оригінальний рецепт пасти а-ля карбонара є найбільш фальсифікованим з усіх італійських страв за кордоном. Підписуйтеся на канал та пишіть, яка історія походження карбонари сподобалася вам найбільше і як цю страву готуєте саме ви.